У протидії ворогові російським окупантам важливу роль для України відіграє підтримка міжнародних організацій. Як ви вважаєте, сьогоднішня допомога від наших закордонних партнерів є достатньою?
Ну, я вважаю, <clears throat> що хватає, але якби трошки ще додали, то було б лучше. Наші б трошки на передові мали більше можливості.
Хотілося б більше, щоб допомагали.
А чим саме більше допомогти?
Ну, напевно, матеріально.
Матеріально?
Ну і зброї теж нам потрібно. Чим побільше.
Видно по ситуації, що якби да, дійсно допомагають.
Ну, думаю, що недостатньо. Можна було би і краще трошки.
Ще би більше додали, танків дали більше, а ПВО.
Ну, напевно, щось є, раз ми тримаємось.
Допомагають, от і генератори дають, і ну, все дають, допустим, і зимовий одяг. Ось таке от. А зброї би більше.
Я плачу кожного разу, згадую за цю допомогу. І сьогодні згадувала. Якби в мене були гроші, я б сама їх перерахувала.
Ну, я вважаю, що, можливо, можна ще більше допомоги.
Як ви вважаєте, сьогоднішня допомога від наших закордонних партнерів є достатньою?
Недостатньо.
А чому?
Тому що неправильну обстановку оцінюють.
Зарплати платять, пенсії платять, вижити можна. Під час війни я вважаю, що це комусь хуже, комусь трошки краще. Не так вже нам скрутно, але допомога, звісно, потрібна.
Дякуємо їм за те, що вони дають, але як є можливість ще більше дати, хай дають. Електрики немає і дорожчають і продукти. Якщо можна, хай дають ще.